Я всіх вас заохочу до молитви, знаєте, в день архістратига Михаїла будемо говорити таку молитву серця. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Святий Архангеле Михаїле, сьогодні твій день. Сьогодні тебе цілий світ прославляє, сьогодні тебе величають. І ми в твій день твого величання просимо тебе. Всі за всіх тих, хто потребує Божого спасіння. Ти великий заступник, тому просимо тебе за щасливу операцію і скоре установлення для Івана, що в нього інфаркт і роблять срочну операцію. Також просимо тебе і за щасливу подорож Уляни, і за всіх тих, що подорожують, за всіх наших поранених воїнів, які лежать і потребують Твого зцілення. Сьогодні своїм заступництвом, у день Твій, коли Тебе величаємо, коли вся земля славить Тебе, архістратиже Михаїле, заступися і за наших славних воїнів, ті, що стоять на передовій, бо Ти є начальник воїнства небесного. Дай їм сили і відваги, дай їм стійкості і бережи їхнє життя. Охороняй їх, щоб ніхто не загинув. Сьогодні, у день архістратига Михаїла, величаємо Тебе і славимо Тебе. Радуйся, великий архістратиже Михаїле, начальнику небесного воїнства. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.